В Україні проводять серію успішних випробовувань нової ракети «Рута». Про цю нову ракету президент розповів на врученні національної премії імені Патона, під час якої відзначали внесок науки в обороноздатність країни. Давайте розглянемо, що відомо про Руту і чи скоро вона проявить себе по російських складах Б К та базах. Ще прохання поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і на телеграм-канал в описі. Завчасно дякую. Поїхали. Ідуть успішні випробування нової ракети «Рута». Далекобійний «Нептун» незабаром стане жахливою реальністю для окупантів, розповів Зеленський. Деталі чи якісь інші подробиці розкривати про нову ракету не стали. Проте, відомо, що у червні на виставці у Франції на українському стенді демонструвалася ракета «Рута» від компанії destinus. У Парижі ракету «Рута» представили у розпізнавальних знаках наших повітряних сил. Не виключено, що в Україні зараз успішно випробовують саме ракету «Рута» від компанії destinus. Destinus – це приватна європейська аерокосмічна компанія, що спеціалізується на аерокосмічній та оборонній галузях. Вона заснована у двадцять першому році у Швейцарії. Цією компанією керує виходець з Росії Міхаїл Кокоріч, який відмовився від російського громадянства через незгоду з російським вторгненням в Україну та політикою уряду Путіна. Після чотирнадцятого року Кокоріч переїхав до С Ш А. Можливо, ви запитаєте, а як це українська ракета, якщо компанія швейцарська? Але українці розробили її в співпраці з цією компанією. Які саме послуги дає destinus, невідомо. Можливо, виробничі процеси знаходяться саме там, оскільки зараз ми в стані війни, а після перенесуть виробництво вже в Україну. Відмінна перевага ракети «Рута» полягає у поєднанні низької вартості, розміру корисного навантаження та швидкості, що робить ракету ідеальним засобом для виконання безлічі місій. Дехто навіть каже, що ракета «Рута» схожа на американську крилату ракету «Томагавк». Візуально бойова частина ракети приблизно сто п'ятдесят — двісті кілограмів, може більше, просто по ракурсу поки не зрозуміло. Тільки уявіть, як вона летить по складу Б К і замість звичайного свисту грає пісня «Червона рута». Ну а якийсь російський штаб без влучання рути у полоні печалі. Ну а що, ось це справжня українізація. Ну і чисто від себе пофарбував би її в червоний колір, для символізму. Хоча на фінальному етапі може так і буде. Тож чекаємо на нові подробиці і бойове хрещення. Дуже добре, що український військово-промисловий комплекс так стрімко розвивається.